Вітаю, малята! Сьогодні слухаємо казку «Борщ», автор Зірка Мензатюк. Жили собі тато з мамою і мали донечку і синочка. Доню звали Олеся, а сина Івась. Доня була школярка, а синок маленький, хороше, розумне хлоп'я. Чубчик у нього білявий, тільки ж на лихо дрібне та худе. Батьки вже і так, і сяк клопоталися, нічого не помагало. Коли це одного разу зайшла до них знайома знахарка, що розумілась на різному зіллі. Подивилась на Івася, похитала головою. Знаю, каже, як вашій біді зарадити. Треба, щоб зібралися сім мудрих лікарів, а восьмий такий собі, та й дали Івасеві кожен свого ліку. Тоді він і поправиться. Почувши таке, тато з мамою ще гірше зажурилися. Це ж скільки пігулок дитині ковтати, аж від 8 лікарів. І Олеся засмутилася. Вийшла на город, сіла на межу коло бурякової грядки. Де тих лікарів узяти, мовила вголос, задумавшись. Мудрі то ще знайдуться, але хто признається, що він такий собі лікар? Еге ж, я й справді мудрий лікар, а не який-небудь, відповів хтось Олесі. Глянула вона, а то буряк червоний, стоїть гордовито, листя в боки, чуб кучерявий. Я добрий і на рани, і щоб не болів живіт. Я вже не одному недужому поміг. Ой, маєш тобі, лікар у нас на городі, здивувалась Олеся. Я теж мудра лікарка, я лікую від різних хвороб, почулося з іншої грядки. То капуста не втерпіла, що її не хвалять. От і друга знайшлася, зраділа Олеся. Чи тут часом немає ще й третього лікаря? Як немає, відгукнулася морква. Хіба хтось краще за мене лікує очі? Звісно, ні. А я гостра, як ніж, тому болячки мене бояться, виткнулася цибуля. А про мене забули? Я лікую і сира, і печена, похвалилася картопля. А у мене навіть лушпиння помічне, обізвалася квасоля. Перелічила Олеся вже їх шестеро, а сьомою буду я, Петрушка, пролунав тоненький голосок із зеленої грядки. Я й недуги долаю, і красуням помагаю, їхні личка хороші відбілюю.
Ось і є мудрі лікарі, тішилася Олеся, якби ще знайшовся такий собі. І вона роззирнулася по городу, аж за тин подивилася. А за тином на узліссі виріс гриб-боровик, шляпка, як тарілка. Візьміть і мене до гурту. З мене лікар не вельми вправний. Зате як страву присмачу та припахчу, то й не дуже їстиме. Чудово, заплескала в долоні Олеся. Їй восьмий такий собі лікар. Ходіть но зі мною в хату. Побачила її мама та й питає, що ти, Олесю, принесла? Хочеш, аби я борщу наварила? А зваріть, мамо, будуть ліки для Івася. Мама й заходилася варити. Накришила буряка, то лік перший. Налущила квасолі, то лік другий. Додала моркви, капусти, картоплі, петрушки, засмажила цибульки, от і є сім ліків. А з гриба боровика лік не дуже, зате ж пахощі. Покуштувала. Солі саме враз. Бурякового квасу досить. Вкину ще червоного перцю, трішечку, одну дрібочку, та ще сметанку, пілянку, ось і готово. Аж тут хтось у вікно. Стук, стук. Хто там стукає? Я, дощ. Ви для мене смачного борщику зварили, бо він мені пахне аж у хмарі. Винесемо й тобі, якщо поллєш грядки, сказала йому мама. Це я вмію, зрадів дощик і затанцював на городі. Тим часом Івась умостився за столом. Дайте, мамо, і мені борщу. Того, що за ним дощик прийшов, подала мама. З'їв Івась миску, ложку борщу. Ліва щічка порожевіла, з'їв другу, права зарум'яніла. Виїв усю миску та й засміявся. Бо як не засміятися, як не подужчати від хорошого, червоного, здорового борщу.